Починаємо зразу з найголовніших новин. Сирний скандал на кухні. У вівторок увечері господиня залишила на кухні сир без нагляду. Через три хвилини його не стало. Головними підозрюваними є я, волохатий і холодильник. Розслідування ускладнюється тим, що я був надто ситий, волохатий надто дурний, а холодильник мовчить. Рубрика «Моди». Киця Маруся помічена на даху з новим бантиком. Кажуть, шукає собі кавалера уже на осінь. Всі місцеві коти почали підкручувати вуса, а пан Семен уже двічі падав із паркана від хвилювання. Надзвичайна ситуація. Уночі сильний вітер зламав гілку старої яблуні. Вона впала прямо на улюблене місце для дрімоти котів. Наразі місце тимчасово закрито. Планується реконструкція з новим м'якеньким покриттям. Таємне розслідування. У середу було знайдено недоїдену рибу біля смітника. Свідки кажуть, це могли бути люди. Але кіт Вася з сусіднього двору заявляє, це був знак згори. Вася відомий містик, тож його слова підлягають фільтрації. Погода. Коротко. Сьогодні лежимо, завтра лежимо, післязавтра миші бігають, а ми знову лежимо. Не забувайте перевертатись з боку на бік, щоб рівномірно прогріватися. Котячий суд. Сьогодні господиня заявила, що штора подряпана. На лаві підсудних кіт Микола. Він стверджує, я лазив по стіні, штора сама втрутилась у процес. Рішення суду оголосити домашній арешт на ковдрі біля батареї. Це були головні новини нашого пухнастого двору. Не забувайте, що б не сталося, головне – муркотіти з гідністю, уникати вологих лап і завжди вчасно бігти до миски. До зустрічі в наступному випуску.